Я ти їх бачиш, блядь, я нікого не бачу.
Лівий все. Були типи, я там бачу перед тим.
Бачиш?
Жовта ног.
Це я.
Дід, не повіриш. <laughs>
Що там, ще один пенс?
Де він?
Зліва.
Граната.
Дід, заспокійся, ну. Я щось... Я бачу, війшов, єбашити ті.
Та бля, куди не зайду сюди панцир.
О, ще один.
Мені здається, дід, що вони на скалі десь. О! Сюда, малиша. Може, хто хоче запушити? На скалі лежить, та?
Я не бачу. О!
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Здесь вже.
М. Краб ще стрімить?
Та де?
Тоже так думаю.
Та як буде стримити, якщо він
Ну та, <laughs> краб то є краб.
на, на дронах літає?
У нього інакше стріми.
Бачив, суботу катає.
Я ж кажу, він шпілі, я думаю, може щось собі там підкалимив.
Катайся? Не видно, що.
Що він там стільки робить, дід? Вот вискочив. Йде до мотика. Пусти мене.
Сумніваюся.
Стопудово до мотика, він ще ту хату долутає, я от вже лягаю. Біжить, біжить до мотика. Ціль мотика. Біжить, біжить. Лупом?
Давай, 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 давай.
<laughs> Лох.
Мало тільки нокнули. О, ще хтось їде.
Тачка їде. Я доїв.
Отут за камнем.
Бігає, бігає, наліво пішов. Кидає гранату туди. На камені. Це інший.
Нокнув.
То є молік. Не докинув. Там той ззаді. Тут ще один дід. Флешка, флешка, відвернись. Хорош. Диви, як мою гранату закинув чітко. Зразу. У мене є евакуаційний шарик.
Він тут вже.
Угу. Асист. Тачка їздить, чуєш?
Угу.
А де прицели, альо?
Ярка тут є, ти не брав?
Я не бачу.
Ну, таке що ти її скинув, бо вона внизу самого лежить. Подає по мені.
Ну то і гарно. О, тіп, тіп в полі! Величок, жовта. Там М двадцять чотири якесь акуратно. А де його кент? Він хоче маршрутку, певно, взяти, дід. Біжить, біжить! Дав хід. На жовтій.
Він сів?
Ні. Він ліг, він дістав голову або в шию. Десь там лежить. Я бачу його. Кущі.
Дальше там?
Та. Зараз залетить. Казав, зараз залетить.
Нокнув.
Угу.
Їдем?
Їдем? А, то його кент тут. Будемо лупити чи їдем?
То те лупнути того дебіла.
А де він?
Не знаю, десь тут був, він мене десь звітом лупив, чи що.
От біжить, от тут дід.
Кілька сі здало.
<clears throat> Я бачу, ти їм нормально там накинув. Якісь такі тіпи дивні.
Ти йдеш там того лутати?
Та, йду залутаю. Може якусь іксов падаємо.
Та де скажеш мені пофіг.
Давай на метки, на дах.
Да.
Але глайдер літає акуратно, щоб нас не збив.
То ми його зб'ємо.
Я думаю, тут нікого нема. От справа луплять.
Внизу є. О, Андрюха.
Тіпи в нас є.
От тут внизу.
Шина якась їде. Я без броні вже, дід. Вони пушать нас?
Це твоя безешка?
Так.
А де вони стріляли? Хорош. Та, до мене тачка їде. Тут стали. Дід мене пушить.
Біжу.
Вже не пушить.
Та що там тебе пуш? Один був, бачу.
Та.
Е, зараз рамку тобі візьму і біжу.
Та він по ньому десь гаратав. Той зразу здох. Дід, та тебе там броніка нема?
Я тобі рамку взяв.
О, топ. Але акуратно тут десь згори лупили. Близько. Він від одних втік, втік до мене. Давай, може, я до тебе.
Ну так звідти.
Тут тачка. Давай.
Вот кинув, дід. Ти взяв? А, то сумку.
Та, та я зараз назад віддам, я візьму смоку пушку. А ну, дід, візьми назад. Дід, треба акуратно зіграти на канал, записати ту катку. шість кілів, два асиста, то вже треба.
Знизу, знизу стріляють.
Угу, чую, чую. Я не бачу. Ну їм до нас йти, правда?
Нам на бік і їм на бік. Во, тачку сів. Ну я одну дав.
Направо їдуть.
Отут десь є.
Угу. Маю чотири штуки. Будемо брати ту дачу чи ні?
Мені здається, що вона розбита.
Може їм так низом іти, не хочеш?
Мотоцикл стоїть.
Тупо open. Тупо open.
А якщо тако лягти, то нас зліва не видно вже.
Десь стріляє впереді.
Десь там от стріляють.
Угу. Будемо горку брати чи ні?
Та йдемо, може, йдемо, може, тако через Юльку обійдемо їх в спину.
Давай. Зараз нас кемпів головне, щоб не валили ці. Вони десь на тому магазині, знаєш?
Угу. Теж так подумав.
О, бігає.
Бачив тебе?
Лупим, диви, як файно сидить.
Давай. Другий, другий правіше чуть.
О, ще один.
Йдем пушити чи ні?
Та, та, я побіг.
Граната є?
Угу.
Даю флешку на низ направо. Ох, мені граната прилетіла.
Тут ззаду сидить. Ой, лучше.
Тачка. Чув? Тобі треба вниз падати, дід.
Угу.
Падай вниз.
Та вот біжу. Я з тим тут.
вісім кілів, два асиста, дід, треба довести. Хоча б топ три, бачиш, там їде щось на жовтій.
Угу. Та нам тих ззаду то забирати.
Угу. Ну я чув мотоцикл. Тут є М двадцять чотири.
От, я вже з мініком буду.
А ремка ж є якісь спроби чи ні? Поняв? Зразу здох? А, ні.
Ні. От там от де.
Я того вбив, по мені інші луплять. Зона йде. Ні, ми в зоні ще. дев'ять кілів, дід. А є ремочка ще? У
У мене є, на.
мене п'ятдесят хп броніка.
Кинув тут.
Чи достатньо то буде?
Ремонтуй. Ремонтуй. Бачиш, піво там от вони.
Рема є. У мене смокопушки вже нема, там пуль. Я викину. Тобі треба?
Ні?
Нема розкиду. Треба гранати дими взяти.
Є. Я маю сім димів.
Дими я маю теж шість.
От ще скинув патрон до смокопушки, не знаю, чи він в мене.
А тобі ремку назад, тоді я візьму смокопушку.
Давай.
Ну там сидить один.
Нам треба, певно. Як будемо йти?
Отут один сидить.
Сусідом тим?
От щит стоїть, бач? А один за тебе.
Бля. Я його не бачив. Шлема нема. Броніка.
Не треба стільки пікати часу з одної точки.
Та та, я, я того за, за цим вицілював піксель. Як йти, шість секунд. Ні, я не буду ремати, чуєш, візьми.
А вони, та вони нас не будуть бачити, якщо ми отут от просто підемо вниз і все. Нам просто треба зараз де ми тут кидати десь.
Дарма ти скинув ремку, дід. Я її не взяв. Йомо, як зона йде. Є маршрутка, може візьмем? Дід, я на маршрут.
Давай, берем.
Сьома зона буде. У мене ще є сумка зарядом. Ти встигаєш?
Ні, в мене нема. Та все, мені жопа.
Вже щоб не я тебе не збив.
Давай, давай, го, встаємо. А, ясно. Треба було бігти собі з правого боку, там де ми кидали.
Угу.
Перше, там є, де ти бігти собі.
Скільки йому хп лишив?
Пісечку.
Дивись. А, третя, третій шлем. Ну я йому так всадив, чувак. Ну, катку по-любому на канал залиє. Я вже додивлюся, дід, дві сіки, два на два, хто візьме топ.
Я тобі не все одно.
Я вже чисто на канал, щоб було. Сіко. Там вони файтяться. Його третій шлем спас. І ем джі три. ем джі три дуже швидко збив, патрони летять, спасли. Я йому так по голові по цьому проїхався. У мене не було вибору, мені тільки драйвбаїти був варіант. Там вже зона закінчувалась, по-перше. І укриття не було. А ти би теж не, не добіг, дід, пішки. Вони би тебе дві команди просто лупили.
Та я мав сім димів.
Ну і що, ну дими розвіються, що далі?
Та не будеш ти всі патрони в дим лупити.
То є та, але.
Кидаєш просто пару димів, та й все, і сидиш в зоні, поновляєш.
Може і та, ми трохи запізно ті дими цей. Ми не кидали, нам треба було швидше кидати ті дими.
А там швидше не треба було кидати, бо нас не було видно, поки ми не добігли до, до спуску.
Трохи ж у нас вже зона диви. Ну, да. А, тут один нокнутий. Ясно, якраз взяли топ один ці типи, що мене вбили. Ех, класна катка, що там по демеджу? Демеджу я нормально гарато.
Як має бути то.
дев'ятсот дев'яносто шість дев'ять кілів. Файно є.